Вітаю! Сьогодні презентую вам рецепт пісних гуцульських голубців з часниковою заправкою. Смачні, запашні і дуже колоритні. Готують їх з квашеної капусти, кукурудзяної крупи грубого помелу у поєднанні з рисом та тушкованою цибулею. Я виступаю в якості сушефа і підготовлюю все, щоб шеф міг працювати. Запарюю крупу грубого помелу, тушкую цибулю на олії, додаю трохи рису, солю та перчу. Воду з крупи всю не зливаю, трішки залишаю. Берусь до капусти. Капуста має бути тонка і добре вквашена. Листок розрізаю на дві-три частини. На цьому моя місія сушефа завершена, далі роботу виконує шеф. На дно кастрюлі Василь робить решіточку зі шпажок і вистеляє листям. Та береться до крутіння голубців. Крутить він їх вправно, тому на це йде йому не більше години. Кожен рядочок голубців присипаємо чебрецем. Голубці заливаємо водою так, щоб їх майже покрило. Даємо трохи олії і закриваємо капустою. Пражимо у духовці годинки три. Заправка не складна. Треба розчавити головку часнику, додати олії, солі і трішки води. Поливають голубці перед подачею. Смакують такі голубці з відвареною картоплею. Наснаги тим, хто буде готувати. А хто буде у верховинських краях, рекомендую спробувати. Не пожалкуєте.